Будемо із нашим експертом Олег Катков, військовий експерт і головний редактор видання Defense Express, уже із нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Олеже. Якщо говорити про Гріпен, вони були значно менше на слуху, ніж F-16. Давайте розпочнемо із характеристик. Яка різниця, яка потужність і куди найбільш доцільно їх могла використовувати Україна?
Коли ми говоримо взагалі про зброю, про винищувачі, необхідно розуміти класність винищувачів. Тобто за паперовими характеристиками, там циферок, скільки там щось, якась там потужність двигуна, все та інше. Треба розуміти, про що ми говоримо на більш глобальному рівні. Гріпен є, як і F-16, він класифікується як легкий винищувач, однодвигунний легкий винищувач. Тобто за своїми параметрами, за своїми задачами F-16 та Гріпен є порівняними машинами. Вони відносяться до одного класу, саме легких однодвигунних винищувачів. Якщо дивитися на самі характеристики, то дуже важливо дивитися конкретно не просто F-16 Gripen, да, а розуміти, що F-16 є різні види блоків, тобто блок 10, 20, там далі там до 72-го. І Гріпенів також є, ну, умовно, три версії, тобто є покоління AB, CD і EF. І дуже важливо розуміти, ну, якщо можна, звісно, я зараз десь на 2 годинки піти у порівняння характеристик кожної версії, в залежності від підверсії, модифікації, все те інше, але ну, легше поставити умовний знак рівності між F-16 та Gripen, ну, можливо, з поміткою того, що F-16 трохи потужний за навантаженням, а Гріпени у верхніх модифікаціях мають інтеграцію ракети «Метеор», яка більш далекобійна, ніж AIM-120 «Амрам» у версії C8, але ну, це для Gripen NG, тобто найсучасніших, які Україна все одно б не отримала. А доволі важливим параметром, коли ми порівнюємо техніку, є ресурс. Коли ми говоримо про техніку безпосередньо для України, дуже важливим параметром є ресурс. Коли ми говоримо про F-16, то їх ресурс, тобто кількість машин, яка Україна може гіпотетично отримати, вона спирається на ті країни, які зараз ці винищувачі знімають з озброєння, замінюють на F-35 і тим самим можуть посилити Україну. І таким чином якраз Нідерланди, Бельгія, Данія, замінюючи свої F-16 на F-35 і посилюють Україну. Також треба розуміти, що F-16 – це бестселер, абсолютний бестселер з тиражем у тисячі машин. Це найбільш популярний насправді у світі винищувач четвертого плюс покоління, в принципі, життя якого безпосередньо, якби експлуатаційне життя якого, тобто ця машина буде літати ще десь так до 60-х років цього століття.
Це 100%. Він виробляється, тобто він, ну, правда, дуже малими темпами, але тим не менше він виробляється, і черга на нього вже розписана до кінця цього десятиріччя, тобто до кінця 2020-х років. Тобто навіть якщо Україна зараз буде замовляти, то, ну, десь у черзі вона буде там на 31-му, 32-му році отримання перших машин, в принципі, замовлення. Тобто машина має, ну і постійно, звісно, буде модернізовуватись, тобто постійно буде підтримуватися їх літня годність і бойова ефективність. Водночас, коли ми говоримо про Гріпен, ми говоримо про машину, яка розійшлась тиражем дуже незначним. Насправді, якщо порівнювати з F-16, мова може йти про, якщо не помиляюсь, 200 приблизно машин, ну трохи більше там, і дуже обмежену кількість операторів F-16. Якщо ми будемо говорити лише про ті країни, які відносяться до донорів, тобто гіпотетично, то ми говоримо лише про дві країни, це ж сама Швеція і Чехія, тому що Чехія має ці літаки у кількості 12 одиниць у лізінгу, 12 або 14, на жаль, точно не пам'ятаю. І ще у Європі Гріпени має Угорщина. Ну, Угорщина не є. Ну, звісно, всі відомо чудову позицію цієї країни відносно України. У будь-якому випадку це право кожної країни зайняти той бік історії, який вона хоче. Також, звісно, Гріпени є ще у таких країнах, як Південно-Африканська Республіка, у спирному льотному стані, є у Таїланда, їх замовила Бразилія. Тобто я не можу сказати, що Гріпен, попри всі, звісно, свої величезні якби плюси, тому що у цього літака в Україні є своя навіть там фан-база, умовно кажучи, він мегапопулярний у світі. F-16 значно його переважає, і величезна кількість країн, коли обирали, чим озброюватись і куди витрачати кошти, і за це рішення відповідали цілі відомства, які став і люди, які відповідальні за те, куди підуть мільярдні, мільйонні кошти, тобто вони розбирались у темі і робили це по всьому світу, вони обирали саме F-16 або не обирали Гріпен, тому що всі останні тендера, які проводились цим літаком у вигляді Гріпен, він програв. Програв, зокрема, ну, звісно, там мова йде і про те, що обирались на користь F-35, це без питань, але він програвав і іншим винищувачам четвертого плюс покоління. І це при тому, що Швеція, точніше Saab, має для Гріпена, ну, чудові, якби спеціальні такі от умови, тобто коли можна просто взяти літаки, ну, не те, що за дуже бросовими цінами, умовно, тобто там за дуже хорошими кредитними умовами, всім іншим. Але от Гріпен об'єктивно, попри те, що це дійсно чудовий літак, нікого не хочу образити, але він не вигравав дуже давно свої тендери і не замовлявся вже останні ну, десь близько 10 років. 10 років на нього вже немає клієнтів.
Тим не менше, зважаючи на те, що ми про F-16 чуємо більше, от ви правильно сказали, що ми могли би піти на 2 години в порівняльні характеристики, але для більшості українців це особливого значення не має. Все, що ми хочемо, все, що ми чуємо, це закрити небо, посилити наші збройні сили, посилити протиповітряну оборону. Ми чуємо тільки в цьому контексті. І коли у нас впливає нова назва літака, відповідно, ми хочемо зрозуміти, як би він міг посилити наше небо. І якщо F-16, ось вчора Бельгія сказала, що буде надавати до 2028 року, ми зараз ще про це обов'язково поговоримо, то тут виникає питання, чи могли би ми теоретично «Гріпени» отримати швидше, раніше, і як би вони могли вже зараз змінити ситуацію? Тому що здавалося, що ось цей період, коли Україна вже отримає «Гріпени», він був ну дуже близький, коли говорили, мало там не через кілька місяців вони будуть в Україні.
Я не пам'ятаю особисто, що там хтось говорив про місяці відносно Гріпена. Справа в тому, що навіть розмови про Гріпен з'явилися вже після того, як про це почали говорити відносно F-16. Тобто спочатку були F-16, і дуже зараз десь приблизно на півроку почались розмови відносно F-16 ще літом минулого року. Про Гріпен почали згадувати десь, напевно, на рівні пізньої осені, можливо, початку зими. І мова там йшла про те, що, ну, якби були там відрядження, подивились на Гріпен, тобто у межах просто оцінки, що ще є деякі є ще варіанти. І тут важливий аспект, коли ми говоримо про те, чим має бути посилена Україна, і головна причина, чому саме от Швеція отримала таке от прохання не просувати свій Гріпен. Ну, я не можу сказати, що Швеція взагалі його просувала. Тобто це був інтерес України, і ніхто там не було жодної такої інформації, що от Швеція готова прямо завтра, післязавтра, от забирайте там Гріпени. Ні, взагалі ніяк. Тобто вони... Я не можу сказати, що шведський уряд якось подавав якісь знаки.
Але дивіться, варіант про те, що «Гріпени» Україна може отримати швидше, ніж F-16, така риторика була. Нам же чим швидше, тим краще. Тому що навіть дати F-16...
Я не пам'ятаю такої риторики від профільних осіб, вибачте, я просто не пам'ятаю від командування повітряних сил. Я впевнений, що якісь там експерти могли про це говорити, але знов-таки від командування повітряних сил, по-перше, постійно лунала одна єдина фраза про те, що головним пріоритетом України є F-16. Не Гріпени, не Рафалі, не Єврофайтер, не будь-який інший літак, лише F-16. Тому що питання ресурсів, тому що війна – це питання ресурсів. Завжди. І ресурсом України у цьому питанні, то виключно України, є кількість осіб, які можливо виділити. Ну, на жаль, Україна, не кожен українець, на жаль, не може обслуговувати літаки західні.
Дивіться, перша...
Не кожен вміє літати на західних винищувачах. Тому це ресурс, це людський ресурс, який необхідно направити. І тому направляється безпосередньо на F-16 як машина, яка є найбільш популярною, яка була обіцяна раніше приблизно на півроку, на яку кинути всі ресурси, яка має американське озброєння, тобто немає такого моменту того, чим озброювати ці літаки.
Є розуміння, де ці машини брати, де їх навчати, тому що навіть навчання на гріпенах – це питання лише потужності Швеції, а не коаліції країн у всій Європі, яка може навчати українських пілотів, починаючи від США, завершуючи там Румунією. І на це працює величезна якби масив всієї такої підготовчої інфраструктури, саме розрахованої під F-16, ні під гріпени, які експлуатуються у Європі лише дві країни, які можуть їх якось у цьому питанні допомогти.
Дивіться, ну от перші заяви про Гріпени, вони з'являються, датуються, те, що можна знайти з відкритих джерел. Рік тому з'являлися такі чіткі пропозиції, варіанти про те, що Україна їх отримає. Про це заявляв міністр оборони країни Швеції. Тобто це не ефемерні якісь експерти заявляли про це. Відповідно, ви почали вже говорити про підготовку пілотів. Якби почали вже тоді, що фактично мали би вже сьогодні? Як довго може тривати, якщо порівнювати підготовка пілотів як на Гріпени, так і на F-16? І про інфраструктуру щодо обслуговування, якщо можна більш детальніше.
Відносно заяв від міністра оборони Швеції, то просто треба нагадати, що про те, що якусь зброю можливо поставити, вона не виключена. Наприклад, значно менш значущі, скажімо так, речі, на кшталт САУ «Арчер» їхали за формулюваннями не виключено, тобто як і було відносно Гріпена від Швеції, десь приблизно рік. Тобто треба розділяти, ну ми можемо, коли Швеція говорить, що ми можемо там розглядаємо постачання і фактом постачання навіть таких речей, як артилерійські системи, і фактажом, тобто вже коли вони в Україні, може пройти доволі значний час. Це фокус політиків не говорити, ну говорити так, щоб всім подобатись. Тому не виключено, це не означає, що включено. І зараз досі треба розуміти, що по F-16 не було жодних таких просувань відносно того, коли якби так, то F-16 мали бути за першими офіційними заявами взагалі там на рівні там ледь не 23-го року. Якщо так брати. Офіційні, коли вже пішло, вже все було узгоджено, все вже закрутилось, мова йде про F-16 взимку цього року. Після цього були повідомлення про перший квартал, після цього про... І це на рівні офіційних осіб. Після цього до кінця там весни. Зараз мова йде про літо і сподіваємося, що про літо 24-го року. А не колись там потім. Тому, коли Україна могла б отримати Гріпен, якби оце тоді, ну, напевно, не раніше, ніж F-16. Знов-таки за умов всіх інших рівних, але мені здається, що навіть пізніше, тому що знов-таки все впирається у питання підготовки. Підготовки українських особового складу, тому що це ресурс, про що я говорив вже. І якщо підготовку фахівців на F-16, як пілотів, так і техніків, можливо проводити по всій Європі і в США, то на Гріпен може навчати лише, ну, фактично Швеція. Ну, ще може там допомогти Чехія. Угорщина, ми її виключаємо. Все.
Тобто лише дві країни можуть у цьому якось допомогти. І порівнюємо їх ресурси і їхню пропускну спроможність з ресурсом всієї, ну, Європи безпосередньо і США.
Почули вас, зрозуміла. Давайте перейдемо до F-16. Зокрема, маємо нові хороші новини. Україна і Бельгія підписали двосторонню безпекову угоду. Документ підписали президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроу. Цьогоріч Бельгія виділить на військову допомогу майже мільярд євро. Країна бере на себе зобов'язання підтримувати державу упродовж наступних 10 років і до 2028 року передати 30 винищувачів F-16. Перші літаки Київ отримає до кінця цього року. Це зафіксовано у безпековій угоді між країнами. Водночас літаки F-16 та іншу зброю, яку Бельгія передасть в межах безпекової угоди, Україна зможе використовувати тільки на своїй території. Така умова країни вказана у безпековому договорі. Почуємо зараз коментар і повернемось до обговорення. Використання, знову звучить риторика, що використання тільки на території своєї країни. Як це може виглядати в практичній площині? Припустимо, Україна отримала F-16 від різних країн. Конкретно від тієї країни, от зараз Бельгія заборонила. Маркувати треба буде цей літак, чи як це може бути виглядати в практичному плані?
Ну так, тобто мова не йде про те, що літак у будь-якому випадку має маркування, він має серійний номер, і чудово відомо, що це за літак, і тому, якщо Бельгія проти використання наразі, проти використання цього, ну, конкретних своїх машин безпосередньо в повітряному просторі Російської Федерації, ну так, тобто пілот знає, на якому літаку він летить, там написано номер, і чудово, ну, це все якби така загальна інформація, скажімо так. Тобто не думаю, що цим можуть бути якісь складності, в принципі, тим паче, що для завдання ударів по території РФ, наприклад, якщо уявимо ситуацію, там американці говорять про те, що так, ну як Франція от нещодавно сказала, що не проти того, щоб бити озброєнням безпосередньо по військових об'єктах Російської Федерації, з яких летять ракети. І, наприклад, США, ну, говорять про те, що, ну, вони не проти, якщо, наприклад, буде застосовуватися ракети JASSM по об'єктах військових на території Російської Федерації. Ну, для ураження таких об'єктів з F-16 крилатою ракетою JASSM немає жодної необхідності перетинати кордон РФ, в принципі, тому що це далекобійна крилата ракета і з параметрами, схожими на Storm Shadow Scalp, тому, знов таки, питань не буде.
Питань не буде відносно того, що відганяти російську авіацію, якщо так, це от головне таке першочергове завдання F-16 насправді. Це також, ну, для цього не потрібно перетинати кордон з Російською Федерацією. Інша справа, що знов-таки це попередня, ну, якби яка заява на поточний час від Бельгії, чудово можливо зрозуміти, знов-таки це право кожної країни, на яких умовах надавати допомогу. Але практика показує, що через певний час цю позицію можливо змінити.
Слухайте, тут і інше питання. Якщо, наприклад, на бельгійському F-16 буде ракета не бельгійська і буде з території України бити по території Росії, як в такому випадку буде розцінюватись?
Ну, б'є ж ракета перетинає кордон Російської Федерації, а не винищувач. Я не думаю, що тут може бути якісь інші трактування. Бельгія сказала, що не хоче, щоб її зброя використовувалася на території Російської Федерації. Бельгійські винищувачі не будуть перетинати територію Російської Федерації.
Тобто тут важливе саме формулювання. Не залітати на територію, але не означає не атакувати саме з цих винищувачів.
Ну, знов таки, тобто треба, ну, я зараз не можу, тобто треба точно взяти точний переклад, що було сказано, розуміти, чи це просто попередження усне, чи воно якби оформлено у документі, чи це просто дипломатична узгодженість, чи взагалі заява, тому що, знов таки, коли ми говоримо про подібні заяви з боку іноземних лідерів, то треба розуміти, що є частина, яка лунає в ефір, для того, щоб, ну, задовільнити, перше, внутрішній політикум, по-друге, задовольнити зовнішній якийсь політикум, а є заяви, які взагалі не лунають у публічній площині, але результат яких, ну, ми бачимо. Ну, наприклад, на кшталт там ураження загоризонтних радіолокаційних станцій Російської Федерації, там під Армавіром, які взагалі по Україні не дивляться, так, або виведення з ладу вузлу супутникового дальнього космічного зв'язку Російської Федерації під поки окупованою Алуштою. Ну, тобто об'єкт, який також, ну, не має ж такого серйозного значення у війні, в принципі, зараз, але на нього витрачається одразу 4 атакамси, і хтось є бенефіціаром цих ударів. Тобто, вочевидь, існують певні там інші якісь речі. Напевно.
Почула вас, хочу зачепити ще одну тему. Іран вперше поставив Росії новітні авіабомби для ударів по Україні. Про це пише Більд із посиланням на експерта з аналізу відкритих даних Юліана Рьопке. Так, в Курській області напередодні розбився важкий іранський безпілотник Квоц Мохаджер-6. Він ніс на борту новітні іранські керовані авіабомби qaem-5. У самому Ірані їх поставили на озброєння тільки в 19-му році. Очевидно, дрон мав атакувати Сумську область, але із невідомих причин впав. Німецьке видання із посиланням на слова військового аналітика Юліана Рьопке пише, що їхнє використання свідчить про новий рівень військового співробітництва Тегерана і Москви.
Якщо говорити саме про характеристики цього дрона, тому що з шахедами вони більше на слуху, про них говорять, уже, здається, ми їх якось на звук почали відрізняти. Ось про цей вище згаданий, який впав на території Росії. Росіяни там раділи, думали, що це впав Байрактар. Особливості його, характеристики, дальність польоту, небезпека для нас.
Тут важливо почати з фактчекінгу, насправді, тому що я не розумію чомусь, але в нас дуже полюбляють цього Рьопка, який ну, точно не є якимось фахівцем, насправді, з огляду на всі перелік заяв, які він робив, скільки помилок наробив. Ну, банальна ситуація, ці авіабомби qaem 5, вони були затрофеєні Україною ще у першому використанні БПЛА Мохаджер-6 у жовтні 22-го року.
Давайте зараз не про рьопки, давайте зараз про дрони.
Та ні, ну просто вибачте, просто є фактаж, який звучав, і я попереджав просто про це, і про те, що це не є новизною, і Мохаджер-6 теж не є новизною, і використання цих авіабомб також не є новизною, я про це попереджав перед ефіром, і тому от є такий аспект. Тому відносно можливості цього Мохаджера, то так, це середнього класу розвідувального, ну, малого, середнього малого класу розвідувальне ударне БПЛА, який використовується РФ вже доволі давно. З огляду на це він використовується в тому числі з метою спроб саме ударних завдань, але відносно його характеристик треба розуміти, що є паперові характеристики, і мова йде про те, що декларує Іран, тобто там, ну, це дуже якби не варто, напевно, їм вірити. Але якщо так брати, то, скоріше за все, мова йде про дальність зв'язку десь приблизно на рівні 100-150 кілометрів. Мова йде про час у повітрі у межах десь, напевно, 6 годин. Ну і корисне навантаження у вигляді малорозмірного авіаційного такого озброєння, на кшталт qaem 5. Тобто, загалом сказати те, що цей безпілотник, по-перше, поставлений у значній кількості, неможливо. Це не шахеди, звісно, які є дронами камікадзе. Це безпосередньо мова йде про оперативно, ну, то про значно менш популярний БПЛА. Можливо, там їх поставлено було у межах десятків. І сказати, що вони мають якесь величезне там значення на полі бою, то ні. І є в них цілий ряд завад, ну, вад, які вони мають. Це, по-перше, якість безпосередньо електроніки, якість безпосередньо оптичних локаційних станцій, від яких залежить ефективність такого дрона. Тому що те, що демонструє Іран, ну, скажімо так, якість картинки з них, ну, викликає величезні питання. На них, скоріш за все, відсутні адекватні тепловізори. На це вказує те, що коли розбився вертоліт з іранським президентом, то Іран не зміг підняти жодного зі свого там БПЛА, які вони декларують, що вони аналоговнєтні. Для того, щоб знайти уламки вертольота, вони попросили Туреччину направити Акінджі. І саме Акінджі знайшов місце падіння вертольоту, не іранські аналоговнєтні БПЛА.
А якщо говорити про точність влучання?
Величезне питання, тому що відносно тих самих qaem-5 це дуже залежить від електроніки і є різні системи наведення. Перший варіант – це напівактивне лазерне наведення. Він означає те, що безпілотник має підсвітити ціль лазерною плямою, і вже у цю лазерну пляму летить безпосередньо боєприпас. Така система доволі стара, але сказати те, що вона не залежить від якості виконання, від компонентів, неможливо. Тому сказати, ну, знов таки, ми говоримо про іранське озброєння, відносно якого доволі мало інформації, тим паче доволі мало об'єктивної інформації. Тому, напевно, має бути точно. Наскільки реально, це питання, тому що, знов таки, це іранська зброя, яка збирається в режимах санкцій. Друга – це телевізійна головка самонаведення, саме телевізійна, і вона залежить від майстерності оператора, який має вести цю бомбу безпосередньо, там, керуючи нею. Ну, як FPV-дрон, тільки з цією бомбою. Або там реалізовано самонаведення за телевізійним принципом, і це доволі складно. Тобто, знов таки, сказати, що наскільки воно точно, можливо лише після того, як буде проведено всебічні випробування, тести з оцінками в різних умовах. Зараз є лише заяви Ірана про те, що от Мохаджар-6 – це аналоговнєтний там дрон, який кращий у світі. Ну, знов таки, іранське озброєння, воно за аналоговнєтністю, воно перевищує виключно, ну, лише, напевно, лише російське.
Ви дуже влучно сказали про якість. Я хочу, щоб ще трошки зачепили тему і російських дронів. Зокрема, російський завод у Татарстані має намір виготовляти 6 тисяч шахедів на рік, але вже випереджає графік. Про це пише Wall Street Journal. Завод в особливій економічній зоні Російської Федерації Алабуга користується іранськими технологіями, а також наймає працівників зі Східної Африки. Так, наприкінці квітня графік заводу випереджав виробництво поставки армії Росії в 4,5 тисячі безпілотників. Також підприємство випускає дрони-розвідники «Альбатрос», які ведуть фоторозвідку позицій Збройних сил України та переміщень на передовій. У матеріалі йдеться, що таке нарощування БПЛА може вплинути на перебіг війни в Україні. Як ви оцінюєте якість ось цих дронів, про які йдеться в матеріалі?
Мова йде про шахеди, тому дивно оцінювати їхню якість. Це Україна знає, те, що це дрон, який є зараз найбільш небезпечним відносно кількісних параметрів і саме став основним засобом далекобійного ураження Російської Федерації. Щодо оцінок у 6 тисяч Ну, можливо, лише знов-таки нагадати оцінки Головного управління Міноборони України. Про їх озвучив Скибицький на рівні січня, ну, заступник очільника ГУРМО Скибицький. Він у січні озвучив оцінки вже українські відносно виробництва, і мова йде про 340, приблизно 300 до 350 шахедів на місяць на рівні січня. Тобто, ну, це величезна, звісно, кількість, але все ж таки на 6 тисяч. І він ще зазначив те, що це такий середній показник. В один місяць він може бути більшим, в інший менше, тому що все дуже сильно залежить від постачання комплектуючих, тому що РФ лише збирає ці шахеди у цій Алабузі. І може, наприклад, не бути поставка двигунів, наприклад, з Китаю, або там відсутні певні електронні компоненти, які вони закуповують там через сірі схеми. І через це, ну, у якийсь місяць випустило менше, у якихось більше. А другий аспект, попри те, що нібито там російський завод випустив вже величезну кількість цих безпілотників за саме з початку року, не можна сказати, що ці дані корелюються з тим, що випустила Російська Федерація по Україні, тому що у піках мова йде про показники на місяць у вигляді там до 500, ну 500 там плюс. Тобто зазвичай мова йде про 300, десь приблизно якраз на місяць, ну, трохи менше, тобто десь у цій от категорії. Тобто оцінки, мені здається, що оцінки Головного управління розвідки Міноборони України, вони більш актуальні, ніж оцінки західних видань з опорою на власні, ну, джерела, які анонімні. Тобто у будь-якому випадку треба розуміти, що ворог буде масштабувати виробництво. Це у будь-якому випадку. Він буде збільшувати кількість шахедів, тому що вони для нього є дешевим, далекобійним основним засобом ураження. І у це підприємство у Алабузі дійсно інвестовані величезні кошти, і масштабація виробництва буде. Але якщо так брати, то залежність у будь-якому випадку є величезна від іноземних комплектуючих, в тому числі тих, які поступають з Ірану. І якраз після того, як Іран завдав удару по Ізраїлю з використанням величезної кількості шахедів, зараз спостерігається якраз зменшення, ну, очевидь, постачань, і тому менша кількість шахедів запускається по Україні. Тобто залежність Російської Федерації від постачань з Ірану тих самих компонентів до шахеду, вона доволі значна.